Вітаю! Початок нового тижня, п'ятнадцяте квітня. Сьогодні вже сімсот вісімдесят другий день широкомасштабної агресії Росії проти України. Вихідні на Хмельниччині були спокійними, без повітряних тривог. А якими подіями був насичений понеділок, дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Гуманітарна допомога, обстріли енергетичної інфраструктури залишили харків'ян без світла. Аби підтримати тамтешніх людей, з Хмельниччини відправили майже півсотні генераторів та п'ять тонн пального. На цьому не зупиняється, розпочали формувати нову партію допомоги.
Наслідки негоди. На Хмельниччині були зафіксовані аварійні відключення електроенергії в тридцяти одному населеному пункті, з них у двадцяти лише частково. До відновлення залучили десять бригад. У Хмельницькобленерго закликають у періоди пікових навантажень споживати електричну енергію ощадливо, особливо у вечірні години з дев'ятнадцятої до двадцять другої нуль нуль. А саме не вмикати одночасно потужні електроприлади, використовувати їх почергово або ж у нічні години, вимкнути зайве освітлення. Якщо кожен споживатиме електричну енергію свідомо, це дасть змогу уникнути додаткових технологічних пошкоджень.
Доцільне використання бюджетних коштів та прозорі закупівлі. Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує здійснювати аналіз процедур укладення договорів, які проводять громади області. На черговому засіданні обговорили доцільність та необхідність використання бюджетних коштів на ще чотири закупівлі.
За підсумками її роботи рекомендовано Сатанівській селищній раді взяти під особливий контроль проведення закупівлі робіт з будівництва Центру творчості дітей та юнацтва та неухильно дотримуватись діючих державних будівельних норм і вимог щодо наявності захисних споруд цивільного захисту. Комунальному підприємству Хмельницької міської ради рекомендовано усунути дискримінаційні умови у тендерних документаціях під час закупівель послуг з благоустрою. Крім того, управління Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області за січень-березень не допустило порушень під час проведення публічних закупівель загалом на суму у понад сто одинадцять мільйонів гривень. Зокрема, відмінено вісім оголошених процедур з закупівельною вартістю в сто сім мільйонів гривень, розірвано шість чинних договорів на загальну суму понад чотири мільйони гривень.
Оплата в один клік.
Віднині у хмельницькому громадському транспорті можна розрахуватися телефоном, банківською або транспортною карткою, ку ар-кодом, згенерованим у додатку «Сітікарт», а також готівкою у водія.
У міських комунальних автобусах в тестовому режимі запрацювала автоматизована система обліку оплати проїзду від нового оператора. Зокрема, на маршрутах номер три, чотири, п'ять, вісім, двадцять та тридцять п'ять. Мета оновлених валідаторів – перевести людей на безготівковий розрахунок.
Чому не готівкою? Тому що це деколи займає час на зупинках і, будемо казати, для зручності пасажирів, щоб вони не чекали тієї решти, поки я їм віддам, відсчитаю готівку, а вони, будь ласка, прийшли, розрахувалися і пішли собі, присіли в салоні.
Відзначили зручність нових валідаторів самі пасажири. Пані Діана – студентка, щоб дістатися на навчання, користується громадським транспортом. Найчастіше автобусами, тож нині випробувала автоматизовану систему оплати.
Дуже добре, що ввели такий е, новий спосіб оплати, а саме картою. Це набагато зручніше, тому що готівку не дуже м, актуально зараз носити, особливо для молоді. Все картами. Е, найчастіше розраховуюсь телефоном, тому що він завжди під рукою.
Пані Тетяна, пенсіонерка, теж часто їздить у громадському транспорті. Каже, минулі валідатори її влаштовували, однак не у всьому, часто не працювали. Оновлені ж збоїв не дають.
Ті були зручні, але вони не завжди працювали, і, і ці зручні. Ну, прикладаємо до валідатора карточку пенсійну цю свою, яку нам видали, і розраховуємося.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.
Провокації в приміщенні Т Ц К. Місцева активістка, прийшовши дізнатись, чому утримують її родича, справила потребу прямо в приміщенні військкомату. За інформацією військовослужбовців, представниця громадської організації вчинила ганебну хуліганську дію та не хотіла покинути приміщення. Жінка ж повідомила, що до неї застосували силу, проте у лікарні умовна потерпіла відмовилась від проходження медогляду та госпіталізації.
Слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом вчинення хуліганських дій групою осіб, згідно частини другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Стосовно правомірності дій працівників територіального центру комплектування «Дунаєвець», поліцейські проводять перевірку згідно закону України про звернення громадян.
Нові кадри для поліції. Релокований з Харкова університет внутрішніх справ уже вдруге випускає курсантів. Цьогоріч двісті дев'ять молодих спеціалістів, які нещодавно навчалися як курсанти, отримали диплома бакалавра за спеціальностями право і кібербезпека та погони лейтенантів поліції. сто сорок сім офіцерів почнуть свою службу в органах досудового розслідування, а ще шістдесят два у департаменті кіберполіції Національної поліції України.
Надзвичайники приборкали пожежу. На Хмельниччині поблизу села Климашівка загорівся локомотив, який перевозив вантажні вагони. До місця виклику направили вогнеборців тридцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини та місцеву пожежну охорону села Аркадіївка. Як з'ясувалося, зайнявся моторний відсік. Постраждали двоє машиністів тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років народження. Причина виникнення пожежі встановлюється.
п'ятдесят вісім мільйонів гривень комунальних боргів. Стільки хмельничани не сплатили за доставку природного газу. Про це повідомили в обласному управлінні з експлуатації газового господарства. Зазначили, від мережі їх не відключатимуть, проте на користувачів чекатиме судова звісточка. Недобросовісні відповідатимуть перед законом і сплачуватимуть державі більше за суму боргу. Зокрема, пеню й усі витрати, пов'язані з судовим збором. Чи сплачують за послуги та гаситимуть заборгованість у разі наявності, розпитали наші журналісти.
Що життя важке, багато в кого. Люди на війні, коштів багато йде в ту сторону. Ну, можливо, мають бути якісь попередження спочатку, а потім вже судові розбірки.
Можливо, в людей немає можливості оплатити. Є ситуації різні.
Потрібно на людей привчати до порядку, а як по-іншому. Зараз стан війни, гроші потрібні державі. І це в тому числі енергосистема зазнає великих збитків. Не будемо сплачувати, будемо сидіти без світла, без тепла. От і все.
Я думаю, так. А чому? Ну, я не знаю, ну, та й пеня, борг, та й накуп... вдома так само ще е, копійку треба, щоб е, потім більше треба буде платити. Я думаю, що вчасно треба. Не знаю. А?
Самі сплачуєте вчасно?
Так, так. Число в число. <laughs> Стараюсь, принаймні.
Бо якщо ну, за два місяці заборгованість вже гірше виплачувати. Всі повинні платити. Звісно, зараз треба підтримувати нашу державу, військовий стан.
У нас такая жизнь тяжелая сейчас, что не все могут заработать, чтобы оплачивать коммунальные.
Я плачу місяць у місяць, чітко двадцять п'ятого числа, і я не маю ніяких заборгованостей. Я з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Хмельницькому. І місяць у місяць, двадцять п'ятого числа.
Погода на тиждень.
двадцятого квітня спостерігатимуться на поверхні ґрунту заморозки нуль три градуси. Денна температура повітря також знижиться, становитиме п'ять-десять градусів тепла. Лише в суботу дещо підвищиться.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.